Того дня її п'ятнадцятилітній син не повернувся. Пані Орися почала шукати Богдана, а коли прийшла додому, дізналась, що її сина уже затримала міліція.
Нам сказали сусіди, що його привозили сюди на вулицю і крикали, і кликали для якихось там слідчих дій, потрібні були поняті серед сусідів. Сусіди відмовилися. Тобто це вже було підтвердження того, що Богданчик дійсно тут був вже разом з працівниками міліції.
Та про затримання мали б жінку повідомити не сусіди, а міліція. Де перебуває син і чому заарештували. За законом силовики мали б проінформувати мати неповнолітнього через дві години після затримання.
Тому що якщо не повідомляються батьки, то відповідним чином і батьки позбавлені можливості і укласти угоду з адвокатом, і іншим чином якось охороняти, забезпечувати, ну, дотримання прав своєї дитини. А працівники міліції, якщо вони, чи інших правоохоронних органів, якщо вони не повідомляють, то, звичайно, вони порушують оці от вимоги кримінально-процесуального закону.
Тож матір не скористалась правом захистити свою дитину, вона просто не знала, де її син. Та в міліції запевняють, її повідомляли і навіть допитували.
Мама ж опитана, так же само мама дає свідчення слідчому. Чому вони не, вони усвідомлені у всьому, як тривають слідчі дії.
А вони мають попереджати через скільки часу після затримання?
Ну, так відразу затримується особа, попереджається батьків.
Зранку я підійшла в райвідділ, запиталася так, в черговій частині, чи піймали біду Богдана, чи є тут неповнолітній. Ну, сказали, що ні. Значить, ми знайшли, дійсно нам підтвердили, що дитина там є аж о четвертій годині, коло четвертої години вечора, двадцять третього числа.
Де її син, пані Орися дізналась лише через добу, і то тільки тому, що сама пішла в міліцію. Відтак жінка поскаржилась в прокуратуру Галицького району.
Усна заява зареєстрована в прокуратурі Галицького району. За даним фактом на даний час проводиться перевірка. Ми будемо призначати службову перевірку управління внутрішньої безпеки ГУМВСУ у Львівській області і за відповідно приймати рішення згідно чинного законодавства.
Зараз п'ятнадцятирічний Богдан перебуває у СІЗО. Йому інкримінують замах на вбивство. Хлопець також є на обліку в психіатричній лікарні. Це тим більше зобов'язувало міліцію повідомити матір про затримання. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.